Розпочинає наш культурно-благодійний вечір молода, красива мама двох дітей, моя дружина за сумісництвом. Зустрічайте з міста Борислав, Львівська область, ВСЮДИ СВОЯ!
Et maintenant, place aux artistes.
Ей! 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 Раз, два, три, чотири.
Шаленію, Боже, волею, розум втрачаю, від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю.
Ей!
Знаю, мій, але все одно про тебе мрію. Шаленію, шаленію, я шаленію.
Дивлюся і не можу надивитись, цілую і не встигаю насолодитись, молюся і боюся забути важливе, але пам'ятаю, що ти диво.
Але пам'ятай, що ти диво.
Сказати ти красива — це промовчати. Хочу тобою і пишатись, і ховати тебе для себе і всіх. Так я знаю, це гріх. Хай твоїх ніг ще торкнуться мільйони доріг. Просто хочу йти поруч з тобою і хочу бути твоєю стіною.
Хочу змагатися сама з собою, не боятимусь бою,
Хочу змагатися з самим собою та завдяки тобі не боятись бою, бути безстрашним, маючи намір допомогти тобі всьому радіти, перемагаючи весь зовнішній гамір, тихо собі шаленіти.
всьому радіти, тихо собі шаленіти.
Ей!
Шаленію, Боже, волею, розум втрачаю, від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю. Знаю, мій, але все одно про тебе мрію. Шаленію, шаленію, я шаленію.
Шаленію, коли пірнаю в тебе з головою. Я не водолаз, але ти знаєш, про що я. Я твій золотошукач, я маю молота для своїх скількись там кілограмів золота. Ти прикарпатська косуля. І я сьогодні на тебе полюю, а завтра ти стаєш моєю картиною, а я художник твій, я тебе малюю, я Володимир Виганський, ти чула про мене, принцеса Галицько-Волинська, давай за мене, давай не зміцнимо князівства ці, аби нами пишалися наші праотці.
Аби нами пишалися наші праотці.
Раніше я любив східні солодощі, тепер мої солодощі західні, і я тримаю їх в серцевому сховищі і шаленію через те, які вони лагідні.
Не промовлю я і слова, адже все ти знаєш, знаєш сам.
Знаю.
Просто роблю так, щоб добре, добре було нам.
Добре!
Шаленію, Боже, волею, розум втрачаю, від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю. Знаю, мій, але все одно про тебе мрію. Шаленію, шаленію, Я шаленію, шаленію, божеволію, розум втрачаю, від людей тебе сховаю, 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 знаю мій, але все одно про тебе мрію.
Ще разочок.
Шаленію, шаленію, я шаленію.
Дякую. Дякую.